Це відео про мій найбільший факап як проєктного менеджера, коли компанія втратила тисячі євро, а я заробила своє перше сиве волосся і була на межі звільнення. Зараз розкажу, чого я такого не робила, але для контексту про проект. Це був мій перший проект, який я вела е, самостійно від початку і до кінця. Він був про міграцію французького і німецького інтернет-магазинів з однієї архітектури на іншу. Через місяць після мого приєднання в компанію моя менеджерка пішла в декрет. Ще через два місяці пішов Head of Product, ще через місяць Head of Engineering. Між мною і Digital Officer нікого не було, хто міг би мене супервайзити. І, як ви можете здогадатись, у C D O практично не було на мене часу. Тож, по ходу проекту я допустилась кількох помилок, і по ним я зараз пройдусь від найменш важливої до найбільш важливої. Перше, ми імплементували неактуальний функціонал. Однією з ключових фіч продукту повинно було розділення вебсайту по брендах. Це було в початковому затвердженому скопі, і це зайняло багато часу, щоб це зробити. Яке було моє здивування, коли за два тижні до реліза Chief Digital Officer запитав, навіщо ми це взагалі імплементували? Це не актуально, не сучасно і вже давно не відповідає іміджу компанії. До цього я намагалась зробити все, що від мене залежало, щоб таких ситуацій не сталося. Кожні два тижні, по факту виконання спринта, я відсилала репорти з прогресом і з нашим планом на наступні два тижні. До того ж, у нас були регулярні сінки зі всім менеджментом, це називається Steering Board Committee, де ми обговорювали теж результати, прогрес, блокери і план на наступні два тижні. Це давало мені е, таку хибну впевненість, що процес розробки прозорий, все всім зрозуміло, але це було не так. Висновок. Це треба було не просто презентувати, а щоб менеджмент реально задумався, е, задавати відкриті питання, типу, а що буде, якщо ми це не заімплементимо? Чи це досі актуально? Чи точно це вирішує проблему? Друге, ми зарезервували неадекватно малу кількість часу на тестування. Річ у тім, що фронт і бек робились окремо один від одного протягом декількох місяців. Тобто вони домовились про структуру A P I відповіді, і фронт робився на замоканих даних. І я думала, що коли фронт і бек змержаться, все пройде ідеально, і нам буквально треба буде один тиждень на тестування, а далі одразу реліз. Чого тиждень? Ну, мені здалося, цього вистачить. Я запропонувала команді, команда не була проти, і тим паче на регресію цього б вистачило. Але ніхто не знав, що нас очікує. На жаль, я не знала, що коли фронт і бек розробляються окремо, а потім мержаться, це тільки початок справжньої м'ясорубки, бо є велика ймовірність того, що нічого не склеїться.
Тобто висновок: інтеграція – це не кінець розробки, це її найскладніша частина. А також інтеграція і фінальне тестування повинні оцінюватись окремо. Наступний факап – це моя одержимість дедлайном. І цей пункт тісно пов'язаний з попереднім. Як я вже сказала, ми заклали тиждень на тестування, але коли ми змержили фронт і бек, апка дуже сильно почала сипатись. Ми створили просто шалену кількість багів, і через два дні все кричало про те, що тиждень нам на тестування і на багфіксинг точно не вистачить, і що релізити так не можна. Але, знаєте, я сподівалася, що ось-ось якось стане на свої місця. По факту я була засліплена цим бажанням, щоб то не стало, зробити реліз в обіцяну дату. Для контексту, в бізнеса нічого важливого для дати, до дати релізу не було прив'язано. Тобто на їх планування якихось бізнес-подій це б абсолютно ніяк не повпливало. Можливо, на той момент в мене зіграв такий синдром відмінниці. А можливо, я дійсно боялась відправити перший в своїй кар'єрі лист на всю компанію про те, що ми недооцінили складність і про те, що нам треба набагато більше часу, ніж ми очікували. Вийшло ще гірше. Я вислала цей лист напередодні дня релізу увечері, замість того, щоб попередити всіх заздалегідь хоча б за три дні. <laughs> Висновки такі. Не треба намагатись впихнути невпихуєме. Чим раніше всіх попередиш, тим більше буде поваги, а не менше. Якщо всі факти свідчать про те, що реліза не буде, краще попередити всіх якомога раніше. І зараз найгірше, те, що принесло бізнесу збитків на тисячі євро, десь десять-п'ятнадцять тисяч, це сам факт релізу, а точніше його тривалість. Замість запланованих чотирьох годин він тривав півтора дні, і весь цей час французькі і німецькі онлайн-магазини були на мейнтененсі. Ми проробили чіткий, детальний реліз-чек-ліст. До речі, як його створювати, я розповідала у цьому відео. Тобто ми знали, що і в якій послідовності робити. В цих двох онлайн-магазинах дуже було багато даних, і ми розбили саме міграцію даних на дві порції. За два дні до релізу ми мігрували все, що є, а в день релізу ми мігрували оцю різницю в декілька днів. Звісно, ми тестували скрипт, і міграція основної частини пройшла успішно. Але під час релізу скрипт, який повинен мігрувати оцю різницю, постійно зависав, тормозив і переривався. І так декілька разів, декілька годин поспіль. І щойно ми з цим впорались, ми почали перевіряти оплату. Робимо транзакцію з реальною банківською карткою і знову fail. Я вже не пам'ятаю, на чиїй стороні це була помилка, чи конфігурація на стороні партнера з оплатою, чи на нашій стороні. Але після такого напруженого виснажливого стресового релізу можна зробити такі висновки. Навіть при ідеальному плані завжди є ймовірність, що щось піде не так. І як проектному менеджеру треба бути до цього морально готовим. Звісно, коли завдаєш клієнту збитків на тисячі євро, то очікуєш, що тебе вишвирнуть. Але в той самий час ми разом з командою намагалися зробити все, що від нас залежить, щоб пофіксити будь-які виникаючі проблеми і в період реліза, і в період стабілізації після реліза. Сказати, що ми не рахували години роботи, це не сказати нічого. І в наступному проєкті, вже через місяці три, наступна міграція магазину дані пройшла насправді практично ідеально. Я думаю, клієнту дуже було важливо побачити, що ми от беремо на себе відповідальність, що ми реально переживаємо за результат і що ми ну, дуже не хочемо втрачати його довіру. І за підсумком мене не звільнили, а вийшло навіть те, чого я не очікувала. Мені запропонували relocate в Берлін і стати офіційним працівником клієнта замість того, щоб працювати на них через Ciklum. Отака от історія і про факапи, і про успіх одночасно. Було корисно? Ставте лайк, коментуйте і підписуйтесь. А щоб не стати менеджером, якого всі ненавидять, дивіться оце відео.